Те, щоб атомна станція знаходилась в епіцентрі військових дій, такого не було ще в історії. Це є безпрецедентно. Там немає військових експертів серед представників цієї делегації. Вони не зможуть виявити, що звідки прилетіло. В такому міжнародному колі ці висновки будуть чисто на рівні от особистої думки. Ми не знаємо, які, власне, умови Росія поставила взамін на те, щоб погодитися пропустити цю місію через територію України. Цілком можливо, що вже <laughs> якийсь основний склад чи керівний склад є достатньо заляканий.
Місія МАГАТЕ вже в Україні, але чи зможе вона прибути на Запорізьку станцію, наразі невідомо. Так само ми не знаємо, що саме може зробити експерти МАГАТЕ, щоб змусити Росію відмовитися від ядерного шантажу і навпаки. Чи не є це все провокацією Кремля, щоб зробити звіт, який стане ще одним інструментом для Росії? Про це все ми поговоримо із дослідницею ядерної політики Гарвардського університету Мар'яною Буджерин. Пані Мар'яна, вітаю вас. Перше запитання: які повноваження у місії МАГАТЕ і що атомна організація може зробити в таких обставинах?
Ну, по-перше, ця місія є дуже важлива, так? Тобто це, щоб не було сказано після цього, почнемо з того, що сам факт того, що є надія на те, що місія відбудеться, це є дуже позитивний фактор. Але рішення, які приймаються цією організацією, це фактично рішення міжурядові. Росія є членом цієї організації, як правонаступниця Радянського Союзу, вона є одна з засновчих членів, вона має постійне місце на раді директорів чи на раді губернаторів цієї організації. Тобто мандат і повноваження її є, власне, обмежені цим форматом. Сама місія, яка от прибула до Києва на чолі з генеральним директором Гроссі, вона складається в першу чергу з ядерних експертів, з інженерів і з різних спеціалістів, які, власне, спеціалізуються на тому, на чому спеціалізується і сама ця організація. Це забезпечення безпечної експлуатації, скажімо так, цивільних атомних об'єктів, таких як Запорізька атомна електростанція. Так ось ці спеціалісти, якщо вони все-таки прибудуть на Запорізьку АЕС, вони в першу чергу зможуть оцінити, скажімо, рівень фізичної шкоди, яка завдана приміщенням, різним системам, які працюють на АЕС. Вони можуть оцінити стан безпеки, так, дати таку, скажімо, незалежну оцінку, але, скажімо, там немає військових експертів серед представників цієї делегації. Вони не зможуть виявити, що звідки прилетіло і який снаряд де розірвався. Тобто вони можуть якісь свої висновки про це якби підвести. Але, скажімо, ну, в такому міжнародному колі ці висновки будуть чисто на рівні от особистої думки.
Це важливо, зважаючи на те, що вже є інформація, що Росія активно працює із мешканцями Енергодара, щоб змусити їх давати свідчення, що нібито обстріли атомної станції проводить Україна. Чи можливо, що експерти МАГАТЕ піддадуться на таку провокацію? Очевидно, що Росія готує провокації, і в своєму звіті щось зафіксує, щось подібне.
Є певний ризик цього, але знову ж таки тут це ця друга, як кажуть, оборотна сторона того факту, що там немає, власне, військових спеціалістів, не повинно бути серед цієї місії. Вони є суто, це люди, експерти, які оцінять, наскільки дотримуються протоколи безпеки на АЕС, безпечної експлуатації АЕС, що пошкоджено систем, ключових систем, які повинні забезпечувати експлуатацію цієї станції, і оцінити, можливо, яку необхідно технічну допомогу направити на атомну електростанцію. Тобто є, звичайно, ризик того, що самі працівники АЕС будуть залякані. Ми вже також чуємо про це повідомлення, що їх десь там піддають якимось тортурам по якихось підвалах, так? Тобто цілком можливо, що вже <laughs> якийсь основний склад чи керівний склад є достатньо заляканий, і відповідно місія повинна бути дуже свідома того.
Коли ми маємо справу з міжнародними місіями, як це було з ОБСЄ, ми часто стикалися з проблемою, що туди входять або росіяни, або представники країн, дружніх до Росії, і які залюбки фіксують те, що хотіла би побачити Росія. Чи можливо таке щось із місією МАГАТЕ?
Я думаю, все-таки ми не все знаємо, так? Були там певні переговори, які йшли під егідою ООН. Коли Гутереш приїжджав в Україну, він, власне, казав, що є така от тиха дипломатія, яка закулісна вона проходить. Ми не знаємо, які, власне, умови Росія поставила взамін на те, щоб погодитися пропустити цю місію через територію України. Так, тому що на початку в цьому була вся загвоздка, Росія наполягала, що місія повинна війти на територію ЗАЕС через російську територію.
Чому це важливо?
Це є питання визнання, так, якогось непрямого, можливо, визнання того, що ця окупаційна влада має права на цю станцію. І українці на той час дуже правильно, я вважаю, сказали ні, ні в якому разі. Тобто українська місія до міжнародних організацій у Відні, а також МЗС сказали ні, в жодному разі, якщо буде така місія, вона повинна тільки зайти на територію через територію України, в'їхати через територію України. Так і сталося. Ми не знаємо, чому Путін на це погодився в кінці кінців. Але також ми не знаємо, наскільки ця місія справді відбудеться. Ми бачимо, що навіть сьогодні зранку продовжуються обстріли, можливо, готується якась велика провокаційна акція, власне, використовуючи цю місію як такий метод дезінформації, метод залякування, метод спихання цього всього вини на українців і так далі.
Чи були в МАГАТЕ прецеденти відвідання місій і взагалі прецеденти атомних станцій, які знаходяться в епіцентрі військових дій?
Те, щоб атомна станція знаходилась в епіцентрі військових дій, такого не було ще в історії. Це є безпрецедентно. Те, що нині відбувається на території України, і, зокрема, з ЗАЕС, такого в історії не було. Але були місії МАГАТЕ, скажімо, після першої війни в Іраку, так, в 91-му році, от після цієї війни, прибули інспектори МАГАТЕ для того, щоб оцінити іракську цю програму і оцінити ризики того, що, можливо, деякі матеріали ядерні відводяться таємно на збройну програму. Так, і їм вони був такий випадок тоді, що інспектори намагались зустрітися і якось поспілкуватися безпосередньо з вченими іракськими, які приймали участь в цій програмі, якось без присутності військових. І цього їм не вдалося. Тобто Збройні сили Іраку, так, були військові люди присутні, і також, зрозуміло, інформація, яку тоді отримали інспектори, її треба було фактично приймати з припусткою на те, що з припущенням на те, що, ну, що вона була викладена, ця інформація в присутності військових озброєних людей. І тоді, очевидно, інспектори не змогли отримати ну, повного огляду, повномасштабної цієї інформації.
Які можуть бути результати внаслідок місії? Які повноваження у місії рекомендаційні, чи, можливо, ці рекомендації можуть за певних обставин стати обов'язковими для Росії?
Ну, наскільки воно може бути обов'язкове для Росії? Тобто по документах так, <laughs> можливо, оскільки Росія є членом цієї організації. Росія також членом Організації Об'єднаних Націй. Так, вона грубо порушує статут цієї організації. Що для Росії є обов'язковим? Як Росію можна примусити дотримуватися якихось міжнародних законів, норм і так далі? Єдине, що я можу якось бачити і на що можна би було сподіватися, згідно з статутом МАГАТЕ можна якби припинити, призупинити членство країни, яка грубо порушує цей статут, в цій організації.
Що це означає?
Це удар по репутації Росії як постачальника атомних реакторів, тому що Росія є великою частиною цього ринку. Росія і Китай – це дві, якби, два найбільших постачальника атомних реакторів, які от проєктуються і будуються нові атомні реактори, які будуються в світі. Якщо вони не мають цієї, якщо Росія не має цього якогось мандату чи статусу в рамках МАГАТЕ, то це цілком можливо подіє негативно на перспективи Росії, власне, торгувати цими реакторами і будувати атомні електростанції. І це в основному в країнах, що розвиваються, які наразі, мені шкода, якби, що так воно є, які наразі досить тихо сидять в цій ситуації з нашою війною. Тобто тут дещо спостерігається певне гіпокритичне ставлення, оскільки багато з них мають свої проблеми там з Заходом, і їм не дуже подобається США, але вони завжди на міжнародній арені виступали про там справедливість, антиколоніальні різні речі, і тут от реально <laughs> дуже, дуже типова війна такого колоніального захоплення, і вони всі сидять досить, досить тихо. То, можливо, це якось подіє на їхню позицію міжнародну. На це, можливо, і можна сподіватися.
Ви згадали про можливості заблокування атомних контрактів РФ, але, наприклад, і ЄС, і Сполучені Штати досі не ввели санкції щодо Росатому, щодо атомної енергетики Росії. Як ви думаєте, чому і можливо, що тут все зміниться?
Європа завела себе такий глухий кут з станом свого енергетичного ринку. Тобто вони вже відмовляються поступово від російського газу і нафти.
Це вже енергоносії, які ну, от скорочуються. Чим компенсувати ну, цю енергію? Росія залишилася досить потужним постачальником як атомного палива, так і реакторів, і так далі. На цьому ринку досить сильний гравець. Тобто якось накласти зразу і всі санкції, це також, ну, вплине досить негативно, очевидно, і на європейські ринки. І вони якось, мені здається, намагаються поступово вводити ці санкції для того, щоб мати час якось відреагувати і відкоригувати свої енергетичні ринки і компенсувати ці втрати.
Питання ядерного шантажу Росії. Як воно сприймається на Заході і чи є ризик того, що от загроза якогось витоку атомної енергії може привести до того, що Захід змінить свою позицію і почне вимагати там до переговорів, компромісу, поступок і так далі?
Якщо й можна якось зрозуміти мотивацію російської сторони, це, мабуть, в цьому і полягає мотивація цієї всієї створення кризи, створення ситуації навколо ЗАЕС, щоб якось розколоти, залякати місцеве населення, так, і якось зрушити оцю незламну волю українців чинити спротив російській окупації. І це перше. І з другого боку, це от залякати Європу, залякати Захід, що, мовляв, ось-ось, невідомо хто обстрілює, але як би то не було, краще припинити бойові дії, краще піти на мирні переговори. Ну, наразі це не спрацьовує, так? Наразі цього ми не бачимо. Я не думаю, важко повірити, щоб російська сторона справді от, ну, цілеспрямовано вирішила влаштувати такий повномасштабний якийсь інцидент на Запорізькій атомній електростанції. В Росії наразі такі більш обмежені цілі. Ціль ввести в оману людей, це постійне мутіння води, постійне тикання пальцями на українців. Це оця продовження цієї самої опери. Я наразі на Заході тут, я не бачу когось, хто би це якось серйозно, ну, сприймав як серйозне звинувачення України в тому, що це Україна обстрілює, що Україна винна в такому стані Запорізької атомної електростанції. Принаймні тут, в Сполучених Штатах, зрозуміло, що вся відповідальність за все, що відбувається зараз на Запорізькій АЕС, Це на плечах Росії. Але ми також, як міжнародне співтовариство, а також політики і експерти, ми розуміємо, що потужності, якісь спроможність міжнародних інституцій якось вплинути на ситуацію, так демілітаризувати, наприклад, цю зону, вона є дуже обмежена. Наші інституції на це не розраховані. То для того, щоб, скажімо, демілітаризувати, навіть якщо є погодження на політичному рівні вивести війська, якось це треба утримувати, це треба якось втілювати, так, пильнувати за цим. Це треба вводити якийсь миротворчий контингент ООН, наприклад. Хто дає погодження на введення миротворчого контингенту? Рада безпеки ООН. А хто сидить на Раді безпеки ООН? Російська Федерація зі своїм правом вето. Тобто цей шлях, він заблокований. Так, якось от реально вплинути на Росію для того, щоб вона вивела війська, ми наразі якихось от очевидних методів ми не бачимо.
Були заяви окремих парламентарів, і американських, і британських, про те, що виток атомної енергії Запорізької станції буде трактуватися як п'ята стаття НАТО, тобто як напад на країни НАТО, адже вони, безумовно, постраждають від цього витоку. Що і це, на вашу думку? Це окрема позиція окремих політиків? Чи все ж таки прихована, але позиція всього Заходу і є таким реальним попередженням для Кремля?
Цілком можливо, що якщо, власне, станеться якась аварія і станеться витік радіації, то та країна, якщо справді це піде на країни НАТО, ця країна може задекларувати якусь свою вимогу до союзників, так, що вона активізує, власне, цю статтю 5. Але, знову ж таки, навіть реакція союзників на такий крок, вона повинна виконуватися згідно з конституційними практиками кожної держави НАТО. Так? Тобто тоді кожен буде якось вирішувати собі, як реагувати, так? Чи вводити якийсь там контингент, чи війська, чи так далі. Цього наразі я не бачу.
Ну що ж, дійсно, доброго не дуже багато, але є надія на те, що місія МАГАТЕ дозволить вийти з цієї ситуації із глухого кута і змусити Росію все ж таки відмовитися від ядерного шантажу. Дякую вам, пані Мар'яна, ви дуже добре на все пояснили. Ну що ж, очевидно, що це не остання наша розмова, тому що, скоріш за все, ця війна буде давати ще багато підстав для розмови про ядерну політику. Дякую вам.
Дякую вам.